Всіх вітаю, Київщина, пережили ми морози і хочу показати і подивитись сам, що у нас з черешнею. Вона ще не цвіла, але давайте відкриємо пару квіточок і подивимось сам пестик, засохший чи ні. Декілька я вже відкрив і вони чорні всередині. Ось, бачите? Ще кілька зірву. Те ж саме. Ще один чорний. Зараз я спробую порахувати, можливо, мені зелений попадеться. Так, вже 15 я передивився, всі чорні. Спробую ще туди нагору залізти і там передивитись. Бо понизу все-таки тут мороз більше, поверху, можливо, там щось вціліло. Ось на горі буквально третя чи четверта квіточка і попалась зелена. Є надія, що там на горі щось зав'яжеться. Бджоли мої працюють, можливо, гарно все запилять. По абрикосу декілька квіточок я перевірив, все нормально. Ось так виглядає. Тобто зелена, не чорне. Ось ці підв'явші, на них чорне все, і вони навіть більш-менш легко обламуються. А ті, які нормально виглядають, то там все зелене. То є шанс, що зав'язь буде. І ще одне дерево перевірю заради експерименту. Ось такі квіточки, і ось видно зелене. Ну, насправді дивно мені, що абрикос не мав проблем. Морози досить великі були. І сподіваюсь, у персика все добре буде, коли вже відкриється, тоді я зможу заглянути, чи там зелене, чи чорне. На цьому завершую. Дякую за перегляд.